Зануримося глибоко в космічний басейн слів і вібрацій. Чи ви думали про те, що як великий художник там на горі, той, хто має епічну бороду та схильність до створення галактик, завантажив нас дійсно важливими речами? Виявляється, у нас немає нічого, що просто займає простір. Тут немає нічого зайвого, ніякого зайвого вантажу. Тому, якщо кожне окреме слово, яке виривається з ваших вуст, схоже на маленький шматочок сили, то нам краще обирати свої слова мудро. Згодні? Якщо ваші фрази пов'язані з негативом і приреченістю, то, по суті, ви надсилаєте запрошення усім сварливим людям у всесвіті, щоб зірвати вашу вечірку. Ви починаєте кидатися такими словами, як, наприклад, нестерпно, жахливо, і чому це відбувається зі мною? І раптом ваше життя стає темним епізодом мильної опери, де всі плачуть, а нічого доброго не відбувається. Якщо ви будете думати і говорити погані речі про людей, то притягнете більше таких персонажів у своє життя, ніби магніт для негативних настроїв. Якщо хтось постійно скаржиться і плачеться в жилет через свої життєві, як йому здається, негаразди, і поширює ці розповіді про своє горе всім, хто хоче про це слухати, то він, по суті, замовляє повторну порцію ще більших негараздів для себе. Так, Всесвіте, я візьму більше нещастя з відчаєм, дай мені це, будь ласка. Це саме так працює. Всесвіт із-за любові до нас дає кожному те, що він свідомо чи несвідомо просить. Але якщо хтось починає із самого простого, просто замінювати слова, як, наприклад, жахливо на неймовірно, нестерпно на дивовижно і так далі, то раптом Всесвіт отримує звістку про те, що той хтось готовий до підвищення рівня свого щастя. Розберемо це за допомогою невеличкої аналогії, яку могла б зрозуміти навіть ваша бабуся. Уявіть, що у вас є чарівна скарб... скриня зі скарбами. Якщо ви заповните її негативними словами, то ризикуєте витягнути звідти купу мотлоху. Але якщо ви почнете перекидатися такими словами, як радість, любов, щастя, то попливете в море хороших настроїв.
Якось давно мені довелося побувати на офлайн-семінарі однієї потужної американки, яка ділилася власним досвідом. Для мене тоді вона була як промінь сонця в похмурий день, розповідаючи свої секрети про те, як досягти успіху і бути щасливою. Одна з її важливих порад була такою: слідкуйте за своїми прихованими негативними думками. У неї був невеличкий щоденник спеціально для того, щоб відловлювати впродовж тижня і записувати свої негативні слова. Це було схоже на словесну пастку. І наприкінці тижня вона відкривала той щоденник та аналізувала свої записи. Це виглядало приблизно так. Я сказала, я не можу сорок сім разів цього тижня. Я можу це виправити. Вона змінювала ці слова на більш піднесені альтернативи, і це давало приголомшливий результат. Вона ніби перетворювала свою токсичну, шкідливу їжу на п'ятизіркову їжу позитиву. Цей метод заміни слів був одним із тих методів, який допоміг перетворити її життя невдахи на життя, в якому вона почувається королевою. Тоді я зрозуміла, що слова таки мають значення. Отже, вибирайте слова, як ви обираєте друзів, мудро та з часткою радості. Якщо ви наповнюватимете свій словниковий запас позитивом, Всесвіт відповідатиме вам тим же. Це найкращий космічний компроміс. Ви даруєте гарні настрої, а Всесвіт дарує вам більше причин для посмішки. Пропоную укласти угоду самому з собою. Більше жодного незадоволення в своєму житті. Тримайте негативні слова під контролем і замініть їх на вау, супер, чудово, прекрасно, тому що Всесвіт завжди виконує те, що ви думаєте і що озвучуєте вголос. Ваші слова мають силу. Використовуйте їхню силу свідомо, щоб створити життя, яке буде не просто стерпним, а й справді казковим. Розсипайте щастя всюди, де б ви не були, і спостерігайте, як Всесвіт реагує найкращим чином для вас.